У спортивній боротьбі у стойці є біля 100 прийомів, а у партері є 50. Ну, ми покажемо вам лише 6-7 прийомів. Що для того, щоб показувати такі прийоми і робити, виконувати такі прийоми, треба дуже багато тренуватися. У нас маленькі діти займаються 3 рази на тиждень, а старші вже кожен день. По 3-4 години. Борець у синьому трико Володін, кандидат в майстри спорту. У 13-му році виборов бронзову медаль на чемпіонаті України. Горлан Олександр у червоному трико, багаторазовий чемпіон області, призер і чемпіон міжнародних та всеукраїнських турнірів. Також двоє ті попередні борці, також першорозрядники і переможці та призери чемпіонатів України та області.
У вас не болить?
Для того, щоб вміти виконувати такі прийоми, ми за рік від 1000 до 2000 разів повторюємо такі прийоми. От такий один прийом. А ми працюємо 15-20 прийомів у стойці і десь стільки ж у партері.